Попросила у нас замовниця наша пані Ірина зняти відео того пилку, який ми будемо відправляти для неї. Ось дивіться, ось такий пилочок. Камера, звичайно, не передає всю яскравість кольорів. Пилок дуже класний. Пані Ірина замовила спершу одну кількість, ось гляньте, бачите, а потім вирішила подвоїти замовлення. Думаю, вона не пошкодує. Ви теж можете замовляти, хто бажає. Більше десяти, до десяти, більше п'яти кілограмів одна ціна, до п'яти кілограмів друга ціна. Різниця там, друзі, відносно невелика. Багатство природи, користь для вашого організму, вітамінчики. От бачите, цей фіолетовий, це з лаванди пилок. Так що, хто бажає, то замовляйте, пишіть на Viber або у повідомленнях.